Про те, що ядерні країни ніколи не програють, із такою риторикою дивним чином виступив Лукашенко. Навіть більше, вже там доручення почав давати своєму ка де бе, Міністерству оборони, щоб вони там якось готувалися до застосування ядерної зброї. А Захід на це не реагує. Так само, як покроково, значить, Шойгу з Хрєніним говорили про те, коли, в яких числах тактична ядерна зброя російська буде переміщатися до Білорусі, так само якоїсь такої реакції, крім того, що там Кірбі казав, що за цим стежать і ще вони цих процесів не бачать, не було. Не було посилення санкцій, не було там якоїсь такої гострої риторики в бік Лукашенка. Що це?
Ну, дивіться, тут насправді дуже проста відповідь. У західних розвідок на сьогоднішній день дійсно немає свідчень про те, що ця ядерна зброя вже на території Білорусі. І я, наприклад, також не впевнений, що вони її дійсно вже туди перевезли попри заяви. Ну, це можна відстежити. Зрозуміло, що це активно дуже відстежується. І якби вже були приводи про це говорити, я думаю, що така б заява з боку західних країн, вона би прозвучала. Чому вони на це реагують достатньо стримано? Тут є два моменти. Перший момент пов'язаний з тим, що вся ця історія з ядерною зброєю в Білорусі – це ж історія, яка спрямована не проти України, яка в першу чергу спрямована проти Заходу. Це елемент тиску і шантажу Заходу, що от ми ближче до ваших кордонів, кордонів НАТО, підтягуємо ядерну зброю. І е, така реакція якраз і спричинена тим, що вони просто не хочуть давати додаткового приводу для тих же росіян роздувати цю пропагандистську істерику і казати, бачите, вони злякалися, вони засуєтилися, і відповідно, значить, ми все правильно робимо і не даємо їм можливості якоїсь там розслаблятися. Тому от вони просто не хочуть іти десь на поводу цієї пропаганди і цю тему розкручувати. Тим більше є певні навіть сумніви, що та ядерна зброя реально взагалі в Білорусі з'явиться. Тобто вони можуть безкінечно про це говорити, там може якийсь муляж буде завезений і так далі, а чи буде вона там в реальності, питання відкрите, бо ми ж не знаємо, якою в кулуарах є ще позиція Китаю, що Китай передав Росії і Білорусі з приводу цього розширення. Вони явно цим, ну, поширенням цієї ядерної зброї, вони явно цим не дуже задоволені, тому що для них це небезпечний прецедент. І другий момент. Розумієте, якісь конкретні дії на це, вони не будуть стільки стосуватися якихось там санкційних чи інших речей, тому що проти тієї ж Білорусі і Росії багато санкцій запроваджено, і якісь окремі спеціально додаткові щодо там розміщення ядерної зброї, ну вони будуть персонального там чи якогось характеру і до якихось великих наслідків не призведуть. Але НАТО що зробить? НАТО тепер просто, якщо коли вони точніше, коли вони отримують підтвердження про розміщення зброї, якщо це відбудеться, вони просто тепер будуть розглядати Білорусь як один з ключових об'єктів в своїх планах, в тому числі для нанесення удару у відповідь на якісь можливі провокації чи застосування ядерної зброї з території цієї країни. Тобто всі білоруси повинні чітко розуміти, що на сьогодні, ну, на, в той момент, коли там реально з'явиться ядерна зброя, хай тактична, Країна перетвориться на мішень для НАТО. І це об'єктивна реальність, тому що по-іншому НАТО не може не реагувати.
Пане Ігоре, ще одна версія, не знаю, можливо, із там розряду конспірології, але, можливо, Лукашенко задіяний ще в якихось процесах. До чого веду? Був пост секретаря ер ен бе о пана Данілова, де він сказав про те, що справжня група російських майбутніх перемовників з Україною вже є, але поки що в тіні. Утім, не виключена можливість в цьому участі в цьому процесі Лукашенка. Це тролінг чи, можливо, ми про щось не знаємо? Можливо, йдуть якісь перемовини і цим пояснюється така м'яка реакція на всі там пасажі Лукашенка і, ну, не такі серйозні санкції проти Росії, кремлівської верхівки.
Ну, дивіться, я не виключаю, що якщо там почнуться дійсно якісь реальні перемовини між Україною і Росією, то Росія буде, звичайно, намагатися максимально впихнути туди Лукашенка, просто тому, що це буде типу плюс один, <laughs> да, який їм там дозволить, ну як вони вважають, краще себе трохи почувати. Тут, до речі, дуже схожа історія. Пам'ятаєте, коли утворювалася Організація Об'єднаних Націй, Сталін сказав, що всі п'ятнадцять республік повинні бути членами ООН, як кожна як окрема країна. Тому що це ж типу союз, і відповідно мати відразу з сходу п'ятнадцять голосів Організації Об'єднаних Націй. Але зійшлися тоді на тому, що тільки три країни будуть засновниками: Україна, Росія і Білорусь, відповідно, ну, там з приставками Соціалістична Радянська Республіка. І от в цьому контексті Росія, ну, єдине, за кого точно може хапатися, це може бути Лукашенко. Хоча мені здалося, що заява Данілова, вона деякою мірою більше тролінгового плану була, особливо на фоні казок Лукашенка про те, як він врятував Росію від громадянської війни. І коли він сказав, що Путін йому каже, Пригожин ні з ким не хоче розмовляти, а тут він хопа, з Лукашенко поговорив, ну Лукашенко навіть не зрозумів, що він тут ще й принизив і опустив дуже сильно Путіна політично, тому що показав, що в нього статус ледь не вищий, ніж статус у президента Російської Федерації. Тому я не виключаю, що Лукашенко мріє, звичайно, що він колись ще розіграє карту так званих, ну, мінських домовленостей, і Мінськ може стати якимсь там майданчиком для якихось там майбутніх перемовин і так далі. Але, ну, мені зараз складно уявити, що Україна може погодитися на присутність, принаймні Лукашенка, оскільки, ну, він не може ніяк бути людиною, політиком, там, який, ну, займає якесь нейтральне відношення до російсько-української війни. Ми ж чудово знаємо, звідки заходила російська армія і звідки до нас в перші там місяці війни летіли російські ракети. Тому тут Білорусь в цьому контексті є співорганізатором цієї війни проти України. Ну, я, чесно кажучи, не сильно уявляю, як Лукашенко може серед цих переговорників з'явитися. Та і Захід явно буде проти цього, тому що їм вислуховувати ще якісь його там тиради, ну, насправді це, це не дуже та історія, на яку вони розраховують.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Ігоре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Раді бачити вас на каналі Сейчас і до наступних зустрічей.
Дякую.
Політолог Ігор Рейтерович був разом із нами у цій порі. Ваші лайки, ваші коментарі, це вже звертаюся до наших глядачів, усе це вітається під цим стрімом. Так само, якщо маєте якісь питання, будь ласка, озвучуйте їх, обов'язково озвучу їх пану Ігорю вже наступного разу. Підписуйтеся на канал Сейчас, ну і, звичайно ж, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей змогли його побачити.